Тривожна заява української волонтерки. Берлінська переконує, без американських ракет для протиповітряної оборони наші міста можуть бути розбитими. Тим часом західна преса повідомляє, Трамп і Зеленський планують важливу розмову. У цей час Росія не зупиняє терору. Вдарила по українських регіонах. Є загиблі в Одесі та Полтаві. Усі подробиці далі в цьому відео. Підписуйтеся на канал «Сейчас» і рушаймо. Волонтерка та військова аналітикиня Марія Берлінська прямо заявила, рішення Сполучених Штатів Америки припинити постачання ракет для систем протиповітряної оборони України матиме вкрай жахливі наслідки. Розбиті міста, включно з Києвом, розбиті виробництва, логістика, командні пункти для того, щоб зменшити сили на фронті, попередила вона. Берлінська озвучила три пункти із наслідками, які, на її думку, будуть через це рішення. Перший ви уже почули. Другий. За словами волонтерки, нинішня пауза у військовій допомозі може виглядати як спроба Штатів продемонструвати партнерство із Москвою на тлі протистояння із Пекіном. І третій, зацитую дослівно: «Примус до поступової капітуляції, коли по містах почнуть летіти сотні балістичних ракет і тисячі дронів. І коли все це буде неможливо збивати, нам доведеться сідати за стіл переговорів», пише Берлінська. У цей час лідери обох країн готуються обговорити критично важливу тему. Як пише Financial Times, у п'ятницю президенти Дональд Трамп і Володимир Зеленський проведуть телефонну розмову, де говоритимуть про різке припинення поставок ключових видів американської зброї для України. Джерела видання також зазначають, що президент України планує підняти питання потенційних майбутніх продажів озброєння. А Політико із посиланням на співрозмовника додає, що у Вашингтоні не називають це паузою чи призупиненням. Сполучені Штати все ще активно працюють над визначенням найкращого способу підтримки оборони України. Це залишається пріоритетом, запевнив співрозмовник американського видання. Але паралельно звучить дещо інший сигнал. Прес-секретар Пентагону Шон Парнелл заявив, що адміністрація попереднього президента, тобто Байдена, нібито бездумно роздавала зброю. І тепер пауза, мовляв, піде Америці тільки на користь, дозволивши оцінити стан власних запасів. І паралельно з такими заявами російський ворог продовжує терор цивільного населення України. третього липня близько тринадцятої години дня по Одесі вдарила російська балістика. Місто затягнуло густим димом. Росія завдала удару по припортовій інфраструктурі Одеси. Двоє людей загинули та троє дістали поранення, повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та територій України Олексій Кулеба зазначив, що ворог вдарив ракетою «Іскандер» в район одного з причалів Одеського морського порту. За його даними, ще шестеро людей отримали поранення. Полтава також була під вогнем. Удар окупантів прийшовся по будівлі територіального центру комплектування. Внаслідок атаки двадцять одна людина звернулася за медичною допомогою. За словами секретарки Полтавської міськради Катерини Ямщикової, пошкоджено двадцять три об'єкти. десять багатоквартирних будинків, сім приватних домоволодінь, два навчальні заклади та будівлі підприємців. Без світла залишаються сто п'ятдесят дев'ять споживачів.
За попередніми даними, на жаль, загинули двоє людей, повідомляв жахливі новини очільник Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут. І ще один ворожий удар по Сумщині. Зранку третього липня російська армія атакувала Конотоп ударними безпілотниками. Повітряні сили о десятій сімнадцять повідомили про наближення дронів. Згодом у місті прогриміла серія вибухів. У Конотопі знищено об'єкт інфраструктури міста, повідомив міський голова Артем Семеніхін. Згодом додав, що поранених та загиблих, на щастя, немає. Друзі, ваші думки щодо почутого висловлюйте у коментарях. Підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Ігорю Олександровичу, давайте нашу розмову розпочнемо із подій, які відбувалися на Житомирщині. Зокрема, відомо там про два вибухи і відомо про більше ніж два десятки поранених, серед яких діти. Крім того, на жаль, були повідомлення про те, що і дві людини загинули. Повідомлялося, що все це сталося на території виробничих приміщень. Зокрема, звітував про це голова Глибочицької громади. І, та крім того, була інформація про те, що були пошкоджені лінії електропередач, понад сімсот абонентів залишилися без електрики. Також відомо, що перекривали також рух трасою, пізніше його було відновлено. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що там могло статися? Це випадковість чи могла бути і диверсія?
На мій погляд, скоріше всього, був нанесений удар, але виключати диверсію не треба, на жаль, тому що агентура ворожа теж працює, незважаючи на роботу наших спеціальних структур проти такого роду дій на території України. Але так чи інакше, вдалося пошкодити, достануться виробництва і, і загинули люди. І це говорить про те, що ворог приділяє дуже багато уваги розвідки, космічної, повітряної, наземної агентури і працює в пошуках, значить, зрадників, на, на жаль, серед наших громадян, чи засилають свою агентуру з території Російської Федерації, яка може проводити відповідного роду диверсії, і продовжується от така боротьба з нашими спеціалізованими, нашими спеціалізованими структурами з, з такого роду агентури. Але, на жаль, відбуваються такі події, що вони досягають в якомусь сенсі мети, бо, тому що шкодять виробництвам, руйнують їх, тому що розуміють, що ці виробництва можуть бути пов'язані з виробленням різних типів озброєння, і над цим найбільш вони наполегливо працюють. Ми бачили за останні часи, і воєнно-політичне керівництво доводило Що розробки на деяких складних видах озброєння вже зайшли до іспитів, причому іспити проводяться по бойовому, ракетна, наприклад, зброя, і Сапсан, і далекобійний Нептун, і ряд інших. І тому стає питання саме масштабу, масштабувати ці процеси, тобто налагодити производство відповідно по Україні, а також за кордоном йдуть на зустріч наші союзники, там і, наприклад, і поляки, і німці, і ряд інших. Вот, і тому ця боротьба продовжується, тому що і довоєнні часи, а під час війни тим більше. Я знаю по Сапсан, яким чином вони намагалися цю програму зруйнувати, зупинити фінансування, взагалі зупинити розробки по цій програмі. Тому вона аж двадцять, дві тисячі шостого року, майже двадцять років, значить, зараз от проводиться і доводиться до завершення. Тому така боротьба продовжується, треба бути пильними, треба допомагати е, працювати з нашими органами по виявленню такого роду агентури. Е, ну і продовжується, на жаль, такого роду боротьба.
Ігор Олександрович, зазвичай, коли трапляються такого роду інциденти, так, поліція, ну, в принципі, правоохоронні органи озвучать якісь попередні, скажімо так, причини, так, якісь версії розглядаються. От цього разу лунало лише, що з'ясовуються обставини інциденту, так, цієї трагедії, тому що там, на жаль, загиблі, загинули люди і багато постраждалих. Тобто все це вказує, знову ж таки, що може бути іще, ще один як маркер, те, що це пов'язано все із війною.
Ну, ми говорили про те, що, безумовно, тепер треба вивчати наслідки, що ж це було насправді, тобто яким чином було враження це підприємство. І виходячи з цього, конкретизувати, на жаль, уже постфактум, коли це відбулося, і в тому числі та трагедія загиблі наших людей, але так чи інакше треба дезавуалювати там агентуру відповідно. Якщо це повітряними засобами ураження, то все рівно можливі факти, скажімо, коригування цього вогню, передачі даних і так далі. Ми бачимо, що в відкритих джерелах інформаційних подаються, що, на жаль, знаходять вони деяких громадян, які стають на цей шлях зради, і тому я виступаю за те, щоб перейшли ми на законодавство по відповідальності наших громадян, будь-яких військових, цивільних, всіх, за захист своєї країни на рівні стану війна. І якщо його і не вводити, тобто воєнний стан, але законодавство відповідає, але фактично у нас іде війна. І тому, на мій погляд, треба підвищити цю відповідальність для того, щоб бути більш ефективною в боротьбі і з агентурою ворожою, і, значить, самим громадянам в захисті своєї держави і народу нашого.
Уточню, якщо дозволите, тобто в основному це таким чином ворог діє або через агентуру ворожу, або, зокрема, через дрони-розвідники, так, вишукує інформацію, тобто це такі основні.
Це реалізується. Чому? Можуть не тільки дрони-розвідники, дрони ударні, і, були, на жаль, у них є потужно представлений оперативно-тактичний ракетний комплекс «Іскандер», який застосовує як крилаті ракети, «Іскандер-К», так і балістичний «Іскандер-М». Хоча по характеристикам в свій час я звертав на це увагу по розробці цього «Сапсану», коли саудіти вибирали, у кого купляти цей комплекс, то вони і на конкурсі були «Іскандер» російський, китайський аналогічний комплекс і от український. І вони вибрали по критерію ціна-якість саме українське. Але інше питання, потім вплив всієї цієї російської агентури тут у нас в Україні на те, щоб зупиняти, руйнувати цю програму, не давати просування, і тому термін її розробки, бачите, вже двадцятий рік фактично йде того, щоб її довести і щоб передати нашим оборонцям такий дуже важливий і потужний інструментарій, як оперативно-тактичний ракетний комплекс балістичний. Це дуже важливо. І тому такого роду відбувається боротьба, і інструментарій, на жаль, ворожа сторона застосовує різні. І це і агентура, і безпілотні апарати, і розвідувальні, як ви говорите, і ударні, і ретранслятори в всьому спектрі, як кажуть, а також ракетне озброєння, і крилаті ракети, і балістичні ракети. Інструментарій у ворога, на жаль, є, а ми тільки боремося, тільки розвиваємо, набираємо оберти.